Гренландія не хоче у Сполучені Штати. За останніми соцопитуваннями 85% жителів острова категорично проти потенційного приєднання до Сполучених Штатів. При цьому навпіл розділилися думки людей, які бачать позитив чи негатив у тому, що Трамп в принципі зацікавився арктичним клаптиком землі. Ну, маємо розуміти, що Данія, якій офіційно належить остров, вже неодноразово заявляла, Гренландія не продається і мови про це бути не може. Навпаки, Копенгаген оголосив про додаткові інвестиції у регіон і пообіцяв звести додаткові патрульні кораблі для охорони. Навіщо Трампові Гренландія та полярний острів, який і як впливає на безпеку у світі? Олеся Головіна розкаже.
Найбільший острів на землі і водночас найменш заселений. Гренландія за площею приблизно втричі більша за Україну. 80% території арктичного гіганта вкрита льодовиком і мало придатна для проживання. Вздовж південного узбережжя на острові мешкає лише 56 тисяч людей. Попри це, довкола закрижанілого острова розгорілися небувалі пристрасті. Ще до свого повернення в Білий дім Дональд Трамп заявив, що Гренландія має перейти під контроль Сполучених Штатів, і відрядив туди політичний десант свого старшого сина.
У вас є послання від вашого батька?
Він переказував вітання.
Кому?
Ми розмовляли з ним учора, і він переказував вітання усім у Гренландії.
Гренландія входить до складу Данського королівства вже майже 200 років. Останні десятиліття як автономія з розширеними правами. Основа економіки острова – рибальство, а п'яту частину свого бюджету отримує від Данії. Але в надрах Гренландії заховані рідкісноземельні мінерали, необхідні для різноманітного виробництва – від мобільних телефонів до турбін для електростанцій. Утім, найбільша цінність острова в його розташуванні. Він на перетині морських шляхів, і через нього пролягає найкоротший маршрут із Північної Америки до Європи. Це робить Гренландію стратегічно важливим об'єктом.
Вона потрібна нам із міркувань безпеки. Вона потрібна всьому вільному світу. Я говорю про захист вільного світу. Подивіться, тут навіть бінокль не потрібен. Визирніть назовні, там скрізь стоять китайські кораблі, скрізь російські кораблі. Ми не можемо допустити, щоб це сталося.
Адже зараз в арктичному регіоні у військовому плані панують Росія і Китай. У Гренландії ж ще з часів закінчення Другої світової війни розташовані американські військові бази. На острові також є великий космічний центр США Пітуфік. І якби Росія вирішила атакувати США ядерними ракетами, то найкоротший шлях пролягав би саме через Північний полюс і Гренландію. І саме звідти Сполученим Штатам було б найзручніше перехоплювати ворожі боєголовки. Тож про важливість посиленої військової присутності в регіоні говорить не лише Трамп.
Лінія фронту посунулася ближче. Тому нам потрібно змінити нашу присутність у світі, зокрема і в тих просторах, де танення льоду створює нові геополітичні ситуації. Хто б міг подумати рік тому, що Гренландія опиниться в центрі політичних і стратегічних дебатів, але так воно і є.
Але як саме Штати хочуть отримати Гренландію, точно невідомо. Трамп навіть пропонує купити острів. Щоправда, на це не готовий данський уряд.
Гренландія не продається. США – наш абсолютний і найближчий партнер. Це стосується всіх питань оборони та безпеки, у тому числі Північної Атлантики, де посилюється напруга. Ми зацікавлені в тому, щоб важливу роль в цьому регіоні відігравали США, а не Росія чи інші країни. Але Гренландія для гренландського народу.
Трамп не перший із американських президентів, який хотів би взяти Гренландію під контроль. Про це говорив ще Ендрю Джонсон, який очолював США понад 150 років тому. А 1868-го Штатам вдалося у такий же спосіб купити в Росії Аляску. Тоді ж тривали перемовини і щодо Гренландії, однак без результатів.
В історії вже були подібні пропозиції від США, а між Данією та Норвегією навіть були суперечки за цю територію. Але Гренландія – країна інуїтів. Ми маємо спільних предків із інуїтами Канади та Аляски. Гренландія має самоврядування в межах королівства Данії. У нас навіть є власний уряд і парламент.
Утім, відпускати Гренландію Данія так легко не планує. Після заяв Трампа уряд країни оголосив, що вкладе додаткові 2 мільярди доларів в оборону Арктики. Король Фредерік X змінив монарший герб, виділив на ньому більше місця ведмедю та барану, символам Гренландії та Фарерських островів. У своєму першому новорічному зверненні до підданих він заявив, що все королівство залишиться єдиним.
Від данської меншини у південному Шлезвігу, який знаходиться за межами королівства, аж до самої Гренландії, нам судилося бути разом.
Щоправда, у самій Гренландії не проти позбутися кайданів колоніалізму та розпочати повністю самостійне життя. Це вже заява прем'єр-міністра острова.
Гренландці повинні самі вирішити, яким має бути наше майбутнє. Ми чітко сказали, що не хочемо бути американцями в цій країні. Ми гренландці, ми будемо твердо стояти як гренландці і співпрацюватимемо з іншими країнами.
Юридично Гренландія може сама вирішувати, чи залишатися їй у складі королівства. Для цього потрібно провести загальнонародне голосування. І якщо більшість виступить за незалежність, Данія буде зобов'язана розпочати переговори про вихід острова із-під корони. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.